Те, що ми тут якби виступаємо всі разом, і наша мета, щоб Україна росла та процвітала. Чуть-чуть там в деяких моментах не погоджуся з, з попередниками, там, наприклад, стосовно революції. Революція в нас, на жаль, ще не закінчена, це якби така моя і позиція, і оточуючих мене організацій та людей, тому що ми поки що лише змогли поміняти лиця в системі. Ми мусимо міняти ще саму систему, тому що революція була не для того, щоб просто одна людина стала, ну, покинула місце президента, а інша зайняла. Інша людина повинна будувати вже Україну так, як цього хоче народ. Тому звертаюся до молоді, звертаюся до студентів. Так само, як ви вибороли зміну людей, ви можете змінити і саму схему, ви можете змінити систему. Ви маєте бути свідомими виборцями. Свідомий виборець – це не та людина, яка, як е, говорив Олег, просто деколи лайкає щось репостить, а яка дійсно ознайомлюється з програмами кандидатів, яка перевірить, чи вона є в списку виборців, яка знає, з яким документом вона має прийти на виборчу дільницю, тому що неодноразово працював членом Д В К, спостерігачом, і молодь – це, це люди, які приходили на вибори, і, а приходили без паспортів. І на тому якби все закінчилося. Ну, я забув паспорт, ну, напевно, що я не проголосую. Розверталися і йшли. Молодь, не, не робіть цього. Кожен голос важливий. Будьте свідомими людьми, і ви зможете змінити цю країну, і вашим дітям не буде стидно за вас. І ваші діти, і наші також зможуть жити в нормальній країні. Тому давайте проведемо ці президентські вибори, для, щоб вони дійсно стали ґрунтом, по якому би українська нація йшла вперед. Революція була таким собі трампліном, тобто ми підскочили, і зараз ми знаходимося в вільному польоті. Нас зі всіх сторін тюкають як внутрішні, так і зовнішні вороги. Президентські вибори – це цей момент, коли ми станемо на тверду землю і зможемо далі рухатися. Допоможіть Україні приземлитися вдало, і щоб ми могли чітко та якісно рухатися до нашої мети, до України з європейськими цінностями, і де кожен українець буде відчувати себе щасливим.